Ще сьогодні розкажу вам історію ще однієї орхідеї, якої дві діточки зараз квітнуть. Це орхідея КЛЕМЕНТИНА. Вона втратила точку росту, я її залила душем, і листочок загнився верхній. Вона видала одну діточку минулої весни, я її зняла. Потім Ася відбила повністю верхівку, пару листочків вона сама скинула і лишився тільки пеньочок з цієї орхідеї. Ну і ось така шикарнюча дітка, яка вже вдруге квітує окремою рослиною. Вона з літнього квітоноса дала відгалудження, вона влітку квітла, вже в пересадці була двома квітоносиками. Ось так гарно адаптувалася і виросла, вже і малюком не назвеш. І з цього квітоносика вона пробудила бруньку, і з однієї точки, з однієї бруньки видала ось таких два шикарнючих відгалудження. Вона постійно квітує пишно, дуже така класна орха. Діточка вже так вимахала, лишаю її собі, а ось цю манюньку я ще осінню пообіцяла Євгеші, моїй орхоподружці. Тож, любуюсь, милуюсь поки що цвітінням, але думаю, що варто зрізати квітнення, хай трішки поквітне, і я його зріжу, тому що, щоб діточка набиралась сил і ростила своє коріннячко. Як бачите, в неї таке гарне довге коріння, яке тягнеться в субстрат. І з цього боку ще ось три корінчика доверху ростуть. Вони краще знімати діточку тоді, коли в активному русі корінці. Тож для цього варто зрізати квітіння. Це, я думаю, що на тижні обов'язково зроблю. І буду чекати росту коріння для того і потепління, для того, щоб переслати діточку Євгенії. Ну, ось така орхідейка КЛЕМЕНТИНА. Дякую всім за увагу. Гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.